Всім миру і добра. Наша постійна глядачка лишила коментар під попереднім відео, під п'ятнадцятою главою третьої книги Царств. І це питання-коментар звучить наступним чином. Дуже важко любити ворога, якщо він живе поруч і великі роки творить зло. Можна лише в загальному щось порекомендувати, або більш-менш зорієнтувати людину, на що потрібно звернути увагу, тому що такого роду питання потрібно розглядати лише в тому випадку, коли священник знає особисто людину, якщо та людина постійно сповідається у священника, якщо він знає сім'ю і ту людину, про кого йдеться, то тоді, ну, можна більше дати рекомендацій. І це буде відповідь такій людині буде залежати від того, наскільки та людина буде щира і відкрита у спілкуванні із священником. І тоді можна рекомендувати, як вийти із положення, як з цим жити. Спочатку треба сказати про взагалі любов до ворогів, тому що, ну, заповідь любити ворога – це одна із основних заповідей Нового Заповіту. І потрібно сказати спочатку, що це не розповсюджується, ця заповідь на любов до ворогів, які прийшли на нашу землю із зброєю. І доказом є того те, що Святе Писання не забороняє займатися військовою справою. Більше того, Святе Писання каже, що якраз захист своєї землі – це є вияв найбільшої любові, яка, в принципі, може існувати. Тому що одна справа, коли ти любиш жебрака, який проходить повз твій дім, і ти, ти даєш йому там булку хліба. Так само не так вже і важко любити якусь людину, якій ти хочеш там час від часу чимось допомогти, а от віддати життя за свій народ, за свою країну, це непомірно набагато більша жертва, і далеко не кожен сьогодні на це спроможний. Тому, коли ми говоримо про любов до ворога, то ми маємо на увазі не про тих ворогів, які прийшли до нас із зброєю в руках. Тут йдеться про тих людей, які нас оточують. І ці люди, які нас оточують, Насправді для нас бувають дуже часто складними для сприйняття. Ну, це нам так здається. І тому кажуть, що набагато легше любити того, хто далеко. І зазвичай так буває, що у родинах не завжди є так, щоб мирилися там брати і сестри. От, і тому вони краще шукають спілкування друзів з дальшого якогось кола спілкування, знаходять друзів по інтересах або з якоїсь вигоди, і тоді можуть спілкуватися. А от із домашніми зазвичай людям складно спілкуватися. Ну і так буває, що от ці друзі, які нові знайдуться, вони теж розказують ту саму проблему. От і говорять, що от в мене теж і брат от такий, сякий, і сестра така, і там чи ще хтось близький. І той, в свою чергу, теж так само розповідає. І тоді начебто вони тішать один одного. Насправді людина шукає того, хто би її сприйняв такою, яка вона є. Але це не завжди спасительно. Справа в тому, що саме якраз те оточення, яке є біля нас, показує, які ми є насправді. І тому дуже часто, от коли навіть буває таке, що стаються якісь злочини великі, вчинить людина якийсь тяжкий злочин, і кажуть, та він в колективі був таким хорошим чоловіком, вона була така хороша працівниця, така поважна людина, і тут таке сталося. Ми в це не можемо повірити. Чому? А тому, що коли людина виходить за межі свого дому, вона вдягає на себе маску. Якщо вона себе дуже любить, якщо вона дуже егоїстична, то вона може під тою маскою досить вміло приховувати своє справжнє єство. Тому що грати роль треба кілька годин. А потім ти приходиш додому, і там ти є таким, яким ти насправді є. Сама, най, саме навіть така найуразливіша частина сім'ї – це діти. І через те справжнє своє єство батьки показують в тому, як вони відносяться до своїх дітей. Тому що дитина – це найнезахищеніше.
І особливо так було за радянських часів, зараз дещо по-іншому люди відносяться до виховання своїх дітей. Особливо за радянських часів така проблема була досить поширена, що до дітей відносилися так, як до якоїсь речі. Не проблема було обманути дитину, там, збрехати, залякати. І діти отримували травми, і всі психологи, абсолютно всі, говорять одне й те саме. Дитина все життя, людина все життя має проблеми, в тому випадку, якщо вона зазнала певних психологічних травм у дитинстві. Ось буквально на днях побачив таке відео, коли мама для того, щоб позбавити свою дитину звички ходити з пустишкою, бере своїх двох синів, мабуть, вони були близнюки, до лісу, їм десь так по два з чимось до трьох років, і говорить їм, що якщо ви не викинете оці пустишки, то зараз прийде бабай і вас забере. Дитина вірить мамі, тому що мама – це Бог для дитини. Це земний Бог, без всякого перебільшення. Нікому так не довіряє, як мамі. Дитина вірить, сприймає це як велику істину і правду, що бабай є. І, о, каже, вже йде той бабай, і ті хлопчики повикидали ті пустишки, і вона втікає від них, діти її доганяють, потім діти плачуть. І так вже дитина не візьме до рота того, тої пустишки, але все життя буде боятися щось такого, що десь може нагадувати когось бабая. Значить, мама тут проявила дуже нерозумно себе, і вона зробила по відношенню до дитини травму. Найлегше налякати, а взяти і пояснити, це ми не вміємо. Коли мій син, йому видаляли гланди, зараз їх не видаляють, а от раніше, ще це на початку двохтисячних, така практика була. Прийшов, мама привела його до лікарні, ми там готувалися. Ну, ми готували, як вміли, і так само він сприймав це, відповідно, як ми змогли його налаштувати. Але звернули увагу, що була пацієнтка, яка привела свого сина до лікаря, і з ним так спілкувалася, як з дорослим, що хлопчику було там кілька років. І він, на відміну від усіх дітей, цей хлопчик, пішов, сів, а це ж робиться операція без наркозу, там по-живому виривають з горла оці гланди. Сів, не кричав, йому забрали ці гланди, всі здивувалися.
От це мудре відношення до ближнього. Так от в сім'ї, ви вибачайте, що так розширено це все пояснюю. Я думаю, хто хоче послухати, той знайде час і поцікавиться. Про що ж ми тут говоримо? Отже, в сім'ї ми себе показуємо, які ми є насправді. І Господь для того, щоб нас справити на краще, завжди дає нам людей, які нажимають на наш мозоль. А в кожного з нас є свій мозоль. Натоптаний, такий болючий. І отці церкви кажуть, якщо є людина, яка нам постійно дошкуляє, значить вона нам потрібна. Ви це, будь ласка, сприйміть спочатку на віру, якщо серце з цим не погоджується. І здається, що ну, можна знайти десь місце в житті або людей, які не будуть нажимати на мозоль, це неправда. Там, якщо тут один нажимає, то там буде їх два. Так колись говорив один ігумен до свого послушника. В монастирі був послушник, і був монах, який йому дуже багато чинив всякого лиха, всякого зла. І каже до настоятеля, я піду в інший монастир, там е, такого нема. Ну він пішов до того монастиря другого, а там два таких, він тоді в третій, а там три. І він зрозумів, що е, від себе не втечеш. Треба було навчитися терпіти тут, послухати ігумена свого і навчитися терпіти отого одного, а там прийшлося аж трьох терпіти гонителів. Господь же ж так єднає людей, от, наприклад, якщо, можливо, це йдеться про чоловіка і жінку, що хтось комусь там дошкуляє, то Господь так єднає людей, щоб ми, як оці два камінці, мають камінці гострі кути. І от за життя вони мають притиратися і от цими гострими кутами один одному знімати інші гострі кути. І потім з часом вони мають стати гладенькі. От якщо вони стануть гладенькі, то вони будуть жити душа в душу. Якщо вони цього не зроблять, то є варіант відкинути оцей камінець і шукати іншого гладенького. Але ти тоді своїми шипами будеш отого гладенького теж ранити. І через те воно посилається на спасіння. Це наука із наук, дорогенькі. Таке ми, такі відповіді або такі приклади ми можемо знайти лише в отців церкви. Про це говорив Силуан Афонський, про це говорив Нікон Воробйов, про це говорили інші старці, ті, які добре знали з власного досвіду, а що ж таке є духовне очищення.
От. І тому ми повинні розуміти, якщо хтось біля нас є такий, що нам чинить якесь зло, значить він є нам потрібний. І оці церкви якраз ще от тих, кого ми називаємо ворогами, ну, тому що тут йдеться про ворогів, тих, які біля нас і нам дошкуляють, що вони є нашими вчителями насправді. Вони нам вказують на наші слабкі місця. От. І от тому це треба зрозуміти, взяти до уваги. От. І, ну, але найкраще все ж таки, щоб священник, який сповідає людину, щоб він порекомендував, підказав, підтримав, ну, бажано знайти так, щоб священник розумівся на таких речах, щоб він досліджував проблему людини, щоб хотів їй допомогти. От і тоді можна дійсно знайти якісь відповіді на свої питання. Ну, ще можна шукати десь в інтернеті відповіді, але якщо не встановлений, так би мовити, діагноз, то ми собі таке настановляємо. Це так само, як людина захворіє, і замість того, щоб йти до лікарні, починає сама собі діагноз виписувати. І починає шукати відповіді там. І от здається, що і ця відповідь правильна, і ця правильна. Але насправді вона собі може лише зашкодити, тому що в той час, якщо неправильно діагноз встановлений, хвороба прогресує. Так само і в духовному житті. Спочатку треба побабачити, в чому причина, ну а тоді вже, знаючи свій діагноз, так би мовити, духовний, шукати відповіді. От, а як любити ворога? А, а чому це Бог попускає? От, і все Бог попускає на спасіння. Світ не ідеальний, і ми народжуємося із певними проблемами, тому що в більшості ми сприймаємо все як спадкове. І ми повинні лікувати себе. Якщо ми цього не зробимо, ми передамо своє зло своїм нащадкам. Тому що ми, перебуваючи у злі, будемо виховувати дітей неправильно, так як оця мама. Вона зробила велику проблему, коли от в такий спосіб неправильний виховала цих начебто двох хлопчиків, відучила їх носити ці пустишки. От. І от тому ми повинні правильно навчитися пізнавати себе, змінювати себе. От, і в цьому покладається якраз основа всього життя, що ми за життя повинні навчитися себе опанувати, тому що якщо ми цього не зробимо, то на схилі наших років нам це буде важко, і ми своєю проблемою зробимо страждання і для себе особисто, і для тих, хто біля нас, якщо ми не зможемо себе перемогти. Ну, хай Господь нам усім допомагає по-справжньому пізнавати себе, очищати себе, і буде в нас добро в наших серцях і на наших душах. Слава Господу Богу!